Працівники ДБР повідомили про підозру 15 колишнім працівникам УДО України. Екс-охоронці Януковича підозрюються у самовільному залишенні місця служби з метою ухилитися від військової служби, дезертирстві. Спільно з працівниками УДО вдалося встановити, що тодішнє їх керівництво підробило документи про начебто звільнення цих охоронців перед втечею. 21 лютого 2014 року Янукович разом зі своєю співмешканкою у супроводі охорони військовослужбовців УДО України вилетів на гвинтокрилі зі своєї резиденції Межигір'я до Харкова. Наступного дня він прибув до Донецька, звідки зробив спробу незаконно вилетіти до РФ. Після блокування виліту працівниками Державної прикордонної служби Янукович та керівники його охорони вступили у злочинну змову із представниками силових відомств РФ для перетину державного кордону України. Для цього був розроблений та узгоджений план щодо переправлення президента-втікача та осіб з його близького оточення, у тому числі сина та співмешканки, а також охорони спочатку на території військового аеродрому РФ на території Автономної Республіки Крим. Надалі, перебуваючи на території військової частини Чорноморського флоту РФ в районі Севастополя, Янукович прийняв рішення остаточно залишити територію України. Для забезпечення себе професійною охороною надалі він вирішив схилити військовослужбовців УДО України, які виконували військовий обов'язок про забезпечення його особистої безпеки, до дезертирства та виїзду з ним до Російської Федерації. У результаті 16 військовослужбовців УДО України виїхали морським судном, наданим Збройними силами РФ, до Російської Федерації та до місця служби не повернулися. Більшість з них після від'їзду отримали громадянство країни-агресора. З метою приховати вчинене дезертирство був виданий наказ від 23 лютого 2014 року про звільнення 15 з цих співробітників УДО України з військової служби. За матеріалами ДБР, керівництвом УДО України у 2023 році призначено службову перевірку та встановлено, що працівники УДО виїхали до РФ 24 лютого у статусі військовослужбовців. Ці матеріали використані як докази у справі дезертирства охоронців Януковича. Найближчим часом буде розв'язано питання щодо звернення до слідчого судді з клопотанням про обрання підозрюваним міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Обвинувальний акт щодо колишнього президента України у підбурюванні до дезертирства та заступника начальника УДО України, начальника Служби безпеки президента України у вчиненні дезертирства, а також незаконному переправленні осіб через державний кордон України, направлений до суду за спеціальною процедурою у червні 2022 року.